Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на місяць для України на червень 2025 року, яким буде цей місяць, які важливі події, попередження, загрози, небезпеки або навпаки позитивні переміни. Давайте ми з вами будемо це розбирати. Давайте подивимося на циганській колоді карт і на колоді карт Таро. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Вітаю всіх з початком літа. Нехай це літо принесе мир Україні, нехай це літо принесе спокій, благодать, багато хороших та позитивних результатів для кожного з нас, кар'єрний зріст, здоров'я побільше і позитивних емоцій та моментів. Нехай це літо буде одним з найкращих в історії взагалі України і кожного з нас. Так що програмуємо правильні запити в космос. Добре, давайте на початок літа витягну. На початок червня, точніше. На початок червня три карти. Середина червня три карти. І кінець червня також три карти. Давайте ми з вами подивимося, яким буде перший місяць літа. І на Таро я хочу витягнути по одній карті додатковій. Так само на початок, відповідно, середина та кінець місяця. Так, давайте будемо дивитися. Так, початок червня. Карта денег, збройне та фінансове підсилення, хороша карта, позитивна. Тобто на початку червня може якась зброя прийти важлива, якісь фінанси, гроші. Це дуже хороший знак. Далі, карта тюрми. Карта тюрми може знаменувати або полонених, або якісь процеси, пов'язані з полоненими. До речі, мені прийшла зараз така думка, такий інсайт. Гроші, а поруч тюрма, викуп полонених. Можливо, буде якийсь дуже великий обмін. Можливо, навіть найбільший обмін з усіх, які тільки могли бути за всі ці роки війни. Карта ожидання, карта очікування. Тепер давайте подивимося. Ну, тут не дуже хороша карта, 16-й аркан, башня, руйнації, вогневі загрози, вогневі удари, атаки. Тобто початок червня не дуже хороший в плані якихось ударів, в плані якихось атак. Середина червня. Карта врача, карта лікаря, проблеми по здоров'ю, дбайте про своє здоров'я. Карта болезні, ну, можливо, якісь нові віруси, інфекції, епідемії, щось не дуже хороша карта. Карта отчаяння, знову ж таки, вогневі загрози, провокації та агресія. Шістірка пентаклів, збройне та фінансове підсилення, карта грошей, карта щедрості. Ну, дивіться, в плані фінансів я бачу, що червень для України буде хороший. Зброю будуть постачати, фінанси будуть, фінансування буде для України досить хороше. Але я бачу, що і початок, і середина червня загрози вогневих ударів та атак дуже високі. Кінець червня – хулігани, активізація колаборантів, провокаторів, сепаратистів. Карта дому, карта сім'ї та родини, дбайте про ваших рідних та близьких, карта друга. А тут А тут знову фігня. Диявол, 15-й аркан, карта диявола. Погана карта і дуже небезпечна. Диявол – це в нас агресія, диявол – це в нас провокації, жорстокість, заздрощі, чорнота, негатив і багато різних можливих навіть якихось окультно-сатанинських речей. Ну, тому я можу сказати, що в принципі не буде такого періоду, що в червні буде чисто позитив. На будь-який з періодів буде якийсь негатив і буде якась чорнота, але є й хороше. Хороше – це гроші, хороше – це допомога і можливий навіть викуп великої кількості полонених в обмін з полону. Так що я вважаю, що не все настільки погано, є й хороші події, але взагалі, якщо так розібратися по великому рахунку, то на червень щось карти випали не дуже добрі. Особливо на кінець червня, там де диявол випав. Диявол – це взагалі якийсь можливий дуже тяжкий теракт або якась дуже велика загроза, так що треба бути обережними. Ну, але загалом бажаю всім всього хорошого, смачної полунички, смачних ягодок, побільше позитивних емоцій, здоров'я, щастя та благополуччя. Зберігайте спокій, віримо, надіємося, молимося за те, щоб це все якомога швидше закінчилося і розпочався новий світлий етап в житті кожного з нас та в житті України. Всього доброго вам, побачимося в нових прогнозуваннях.